Я фотографую діток на заняттях за допомогою свого телефону і по завершенню завантажую фотографії в додаток ELIIS. При цьому я додаю коротенький опис нашого заняття або план на день.
Так само тепер і з відвідуванням. Ми використовуємо електронний щоденник в програмі натомість паперового, і це дуже зручно. Адже тепер директор бачить, скільки діток присутні на занятті, і не турбує викладачів. А ми, в свою чергу, маємо більше часу для творчості.
Останні півроку я витрачала багато часу на управління садочком, створення таблиць, постійний пошук нової інформації. Це забрало надзвичайно багато часу. Я перебувала в пошуку програми для оптимізації всіх цих процесів. Особисто для мене, як для директора, важливим є контроль. Контроль навчального процесу в садочку, контроль роботи персоналу, контроль відвідування вихованців. І саме ця програма закриває всі мої запити. Вона є зручна, проста в користуванні і, попри нелегкі часи в нашій країні, дошкільна освіта має розвиватися. І саме цифрові рішення цьому сприяють.
Неочікувано, але навіть у садочку може бути діджиталізація. Дуже зручно стежити за тим, як проходить день твоєї дитини, саме через мобільний додаток ELIIS, а не турбувати зайвий раз вихователів. Фото та відео із садочка та гуртків, які відвідує дитина, завжди під рукою. Не потрібно гортати загальний чат, аби їх знайти.